Давайте я зараз звернуся саме до айтішників. Ну, до тих, хто працює віддалено, ну або має клієнтів за кордоном, хто отримує гроші не з одного офісу в Словаччині, а з усього світу. І особливо до тих, хто зараз у Словаччині або тільки розглядає переїзд і думає, живність чи компанія. Бо логіка, якою керуються айтішники і керувалися роками, у дві тисячі двадцять п'ятому-двадцять шостому році перестала працювати. Раніше як було? Живність – це просто, дешево, зрозуміло, мінімальні податки, мінімальні формальності, а компанія – це щось таке складне і дороге. Ну, не для мене. Ну і багато хто навіть не розглядав взагалі есерочку серйозно. Але тепер ситуація кардинально змінилася. І якщо дивитися на неї тверезо, там без старих шаблонів, то для айтішників живність сьогодні – це зона постійного ризику. Давайте поясню чому. У дві тисячі двадцять шостому році живностник зобов'язаний платити соціальні внески і медичне страхування. Навіть якщо ти спеціально тримаєш мінімальний дохід, навіть якщо не виходиш за пороги, щоб не перейти на підвищену соціалку, ти все одно кожного місяця платиш приблизно сто тридцять три євро соціальних внесків і близько сто двадцять два євро медичного страхування. Разом це понад двісті п'ятдесят євро щомісяця. Ну і це не з прибутку, а просто обов'язково. Заробив – платиш, не заробив – теж платиш. І тепер уяви собі картину з боку поліції. Ти громадянин третьої країни. Твій вид на проживання напряму залежить від того, який дохід ти показуєш. Ну і офіційно в документах треба показати, наприклад, дев'ять тисяч євро на рік. І в цей момент у поліції виникає абсолютно логічне питання, за які саме гроші ти живеш у Словаччині. Оренда житла, їжа, транспорт, інтернет, телефон, а якщо в тебе ще є сім'я, дружина, діти новоз'єднані, це питання стає ще жорсткішим. І тут важливо зрозуміти одну річ. Поліція не зобов'язана закривати очі на це, якщо твоя діяльність виглядає формально, ем, мінімально зароблені гроші і лише для продовження документів. Вони мають повне право на те, щоб не продовжити тобі посвідку на проживання, не продовжити ве ен же, аргументуючи це тим, що твоя діяльність не є економічно значущою для Словаччини. А тепер додаємо ще один момент. Айтішники часто заробляють більше, ніж ці мінімальні дев'ять тисяч. І щойно твій дохід росте, росте і соціалка, і медичне страхування. Дуже швидко ти переходиш на мінімальну соціалку вже не сто тридцять три євро, а триста три євро на місяць. А далі ще більше. Є люди, які сумарно платять соціальні та медичні внески на рівні там двох тисяч євро на місяць. І це вже не винятки, це вже реальні кейси.
Плюс податок на прибуток у живності п'ятнадцять відсотків. Так, є там паушальні витрати, можна списати шістдесят відсотків без підтверджень, але це буде максимально двадцять тисяч євро на, на, на рік, скажімо так. Не більше двадцяти тисяч. Це працює тільки до певного рівня. Як тільки твій дохід росте, система починає працювати проти тебе. А тепер давай подивимося на компанію. SRO саме очима айтішника, без міфів і страхів. Податок на прибуток компанії десять відсотків, дивіденди сім відсотків. Соціальні внески як директор ти не платиш взагалі. Медичне страхування не державне, а комерційне, і воно може коштувати від тридцяти п'яти євро на місяць. Не сто двадцять два, не триста, а тридцять п'ять євро. Твій статус при цьому зберігається. Це той самий вид на проживання, що і по підприємництву поднікатель. Ти просто переходиш із формату «я живностник» у формат «я директор компанії». І тепер найцікавіше – цифри. Для продовження живності тобі потрібно показати чистий прибуток на рівні приблизно двадцятикратного прожиткового мінімуму. Це десь приблизно на дві тисячі шостий рік шість тисяч євро після сплати податків. Для директора компанії шістдесятикратний прожитковий мінімум, тобто близько вісімнадцять тисяч євро чистого прибутку після оподаткування. Ну і багато хто із айтішників і інших спеціалістів зупиняються саме тут і кажуть, компанія в три рази дорожча. Але це помилка, бо рахувати треба не одну цифру, а всю систему. У живності ти платиш соціалку, медичну страховку, п'ятнадцять відсотків податку і при цьому живеш у постійному страху. Страх перевірок, критеріїв, фіктивності, ну і непродовження потім документів. У компанії ти платиш десять відсотків податку, мінімальну комерційну страховку і все. Якщо порахувати річну суму витрат, то при однаковій логіці доходу компанія обходиться в рази дешевше, ніж живність. І тепер найболючіше для айтішників. Реально, з дві тисячі двадцять п'ятого року у Словаччині почалися перевірка так званих фіктивних живностників. І є чіткі ознаки, за якими айтішники дуже часто під них потрапляють. Які це ознаки? Ти працюєш з одним замовником. Ти фактично виконуєш роботу як співробітник. Ти використовуєш обладнання клієнта, у тебе є фіксований графік, і у тебе мінімальний прибуток, зроблений для продовження В Н Ж. Ти не можеш створювати собі поток клієнтів, а використовуєш той поток, який тобі дали, або працюєш із якимось одним джерелом. Якщо це все складається в одну картину, ризик дуже серйозний. І вже наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого, на початку дві тисячі двадцять шостого року були реальні відмови у продовженні В Н Ж саме через сукупність цих факторів.
Раніше все зводилося до форми А один і перебування за кордоном. Зараз дивляться значно глибше. І на цьому фоні компанія для айтішника стає не дорогою, а логічною. Особливо, якщо ти працюєш віддалено, отримуєш дохід за кордону і не прив'язаний до одного офісу. Компанія з оборотом до ста тисяч євро платить лише десять відсотків податку. Ти виглядаєш як директор бізнесу, а не як людина, що балансує на мінімумі там, заради штампа в е, паспорті там, чи заради картки В Н Ж. Компанія, яка заробляє двадцять тисяч євро на рік, це, звичайно, невеликий бізнес, але це нормальна, зрозуміла економічна діяльність. І саме таку логіку е, держава сприймає набагато спокійніше. Тому сьогодні питання для айтішника звучить вже не так, що там, що дешевше, живність чи S R O, а так, у якій системі я хочу жити наступні п'ять років? У системі постійного страху, зростаючих внесків і перевірок, чи в системі з компанією, передбачуваними податками, е, стабільним статусом і перспективою постійного проживання? Через п'ять років П М Ж, статус, який майже там дорівнює громадянству, ну, без права голосу, але з правом жити, працювати і будувати життя в Європейському Союзі. Тому я нікого не агітую. Я просто пропоную подивитися на цифри, ну і реальність дві тисячі двадцять шостого року і поставити собі чесне питання. Чи варто далі триматися за живність, якщо компанія сьогодні дає айтішнику більше спокою, більше стабільності і менше ризиків? А якщо у тебе залишилися питання стосовно переїзду, проживання в Словаччині, організації всіх процесів життя, то ти можеш набрати нас по телефону, які, е, по різним телефонам, які вказані у нас в шапці профілю, е, на той самий же ж WhatsApp, Viber чи Telegram, або прийти до нас на консультацію в офіс, який знаходиться за адресою Братислава, Старе місто, вулиця Горького, три. Ми працюємо кожного дня, крім вихідних, з дев'яти до сімнадцяти. Завжди для вас відкриті наші двері, смачна кава і привітний наш колектив. Правильних вам рішень!